Вітаю всіх! Принесла посилочку додому. І давайте подивимося, що я замовила для себе і для вас. Так, о, перше, це сюрприз від компанії, який йшов по акційній пропозиції у минулому місяці, да, за 100 гривень. Мені дісталось праймер під тіні і консилер п'ятий тон. Вартість цього наборчику, ну, коштує, мабуть, десь 600 гривень по каталогу. Круто. Правда ж? Так. До речі, цей сюрприз усім приходив абсолютно різний. Так, далі дивимось. Для себе я замовила засіб для миття посуду. Він концентрований, безпечний, а також гліцерин в його складі захищає та розгладжує ваші ручки. Далі. Креми для рук з календулою. Замовила я їх вже для себе. Вони йшли за акційною пропозицією, хто пам'ятає. Далі. Акційна пропозиція на гелі каштан. Зміцнює стінки судин, покращує кровообіг, рекомендований при варикозі, сидячій роботі та при значному фізичному навантаженні. Так, далі дезодорант роликовий, теж для себе. Так, далі пінка для вмивання, тонік з АХ-кислотами і крем зволожуючий для обличчя із серії з фільтратом равлика, зволожуюча, регенеруюча і відновлююча серія. Дівчата, кому треба, замовляйте, поки є на складі. Далі новинка минулого каталогу: масажний крем з глюкозаміном, кінським каштаном і ментолом. Цей гель предназначений для зменшення дискомфорту в суглобах та м'язах і зменшенню болі. Тобто він має протизапальні властивості. Він підходить для активних людей, спортсменів, а також літніх людей, які хочуть покращити рухливість суглобів та зменшити біль у суставах та м'язах.
Рекомендую спробувати всім. Так, далі для себе замовила крем під очі з серії Resurface. Він йшов, хто пам'ятає, за акційною пропозицією в минулому каталозі. Так, і як бонус, комплімент від компанії зі знижкою 77% я замовила для себе гель для інтимної гігієни. До речі, рекомендую усім жінкам, які піклуються про своє жіноче здоров'я. Так, далі. І набір пробничків. На шампуні, кондиціонери, маски для волосся, декоративна косметика. Так, що тут в мене? CC крем, BB крем на цей раз прийшов. Так. Серії по догляду за обличчям, календула, чайне дерево, Resurface, Люмі. Для тих, хто сумнівається у якості продукції або вагається у виборі серії для себе, пишіть мені, і ми з вами підберемо відповідні пробники продукції, і ви безоплатно зможете протестувати продукцію, її якість і її властивості. Завжди рада вам допомогти. Пишіть мені в особисті. До нових розпаковочок!